Брехня!
Брехня.
Синтетична теорія еволюції взагалі не доводить і не спростовує існування Творця.
Якщо в будь-якої інформації є автор, це не заперечує еволюцію.
Это детское шоу для детей. Креаціонізм же – псевдонаучное течение в протестантизме.
Недосказаність і узагальнення.
20 минут пустословия, а теория эволюции так и остается в силе.
Да ладно, а чё сказать-то хотел?
Маніпулювання і перекручування фактів автором.
Дешева псевдонаукова маячня.
Провінційна клоунада.
Просто набір сценок, де він кривляється.
Софістика.
Пусті балачки.
Клоунада.
Кривляється. Брехня.
Маячня.
Кривляється.
Недосказаність і узагальнення.
Клоунада. Маячня.
Брехня.
Брехня.
І це, на твою думку, адекватна реакція? Саме так повинні виглядати контраргументи на наші аргументи про слабкість теорії еволюції. Так, професоре, можна погодитися, що тут більше емоцій, ніж логічних заперечень. Але це нормальна реакція людей, які переживають стрес від підважування їх фундаментальних переконань. До речі, хочу нагадати, що такий самий стрес переживає і Анатоль, з яким я на квантово-інформаційному зв'язку. Так, ти маєш рацію. Це ж бідні люди, можна поспівчувати. І це такий самий стрес і шок переживали ті науковці, які свято вірили, що науковий світогляд сумісний тільки з ідеєю самозародження матерії та життя і їх еволюцію в розумне життя. Це ж скільки зусиль волі треба прикладати, щоб залишатись вірними доктрині натуралізму та атеїзму, коли ти чуєш аргументи, які це заперечують. Ну, дійсно, така напруга, можна і психанути. Я думаю, що їх дратує, як і мене, бездоказовість таких тверджень. Яких? Про те, що для доказу загальної теорії еволюції потрібно вірою прийняти дедуктивні передумови, що не може бути ніякої надприродної причини для появи матерії типу Бога, Творця чи вищого розуму. Тобто, їх дратують не тільки аргументи проти натуралістично-еволюційного світогляду, а й те, що їм не дають просто вірити і сповідувати цей світогляд. Бо якщо виявиться, що є щось або хтось поза природою, то потрібно буде переписувати не тільки підручники, але й сенс, зміст і ціль життя.
Ну, типу того.
Ага. Ну ось я ж і хочу розповісти про тих науковців, яким виявилось замало готового натуралістичного пояснення наявних наукових фактів.
Еволюціоністи-любителі відразу задіяли вже знайому схему. Тобто вони почали вважати, що мутації на рівні генів, які були експериментально доведені і спостережувані, є підтвердженням того, як відбувалась макроеволюція генів від якихось примітивних форм до розвинутих. Більше того, ті ж самі еволюціоністи-любителі почали вважати, що пояснення цієї синтетичної теорії еволюції, яким чином з'явилась інформація і її носії гени, доводить, що Бога не існує. Насправді, еволюціоністи-професіонали знають, що мутації виступають лише моделлю, недосконалою, примітивною, яким чином могла відбуватись глобальна еволюція генів. Більше того, вони знають, що ця теорія не доводить неіснування Творця, а це постулює, тобто стверджує це як певну ідеологічну основу самої теорії. А де ви? А, ось. А ось ті науковці, які, як говориться, не приймали на віру ідеологічні передумови та дедуктивні гіпотези теорії еволюції, опинились перед величезною проблемою. Накопичені наукові дані з генетики, біохімії, біології, врешті фізики приводили до прямо протилежних висновків, які в теорії еволюції були основою. О, чай. Побічний ефект моїх фокусів. Чай з'явився, нормально поцукрований. <clears throat> Отже, на основі цих наукових даних науковці розвинули нову теорію, яку назвали Intelligent Design Theory, або коротко ID Theory, що зазвичай перекладають як теорія розумного задуму, але можна перекласти як і теорія розумного дизайну, або теорія інтелектуального дизайну чи задуму, в залежності як перекладати по окремості ці слова з англійської. В будь-якому випадку це індуктивна теорія, яка спиралась на наукові дані і з них зробила теоретичні висновки. Вже античні філософи наводили аргументи на користь того, що існують не багато богів, причому людиноподібних, а єдиний Тео грецькою Бог. Згодом про ці пошуки і висновки античних філософів говорить апостол Павло в своєму першому розділі послання до римлян. Легше, але перед вагою таких аргументів ще як подашся. Вже згодом середньовічні християнські богослови запозичили ці аргументи античних авторів, давши їм християнське тлумачення як додаткові докази про те, що у цього світу є єдиний творець, крім того, що він відкрився через священне писання та свого єдинородного сина Ісуса Христа. Основними аргументами серед них були такі: першопричина, дизайн та доцільність. Вже у новітній час, коли квітли філософія та скептицизм просвітництва, на батьківщині кого б ви думали? Зараз покажу.
Сера Чарльза Дарвіна, англіканський богослов, християнський апологет та філософ і активний борець з работоргівлею та рабовласництвом Вільям Пейлі у 1802 році, за 7 років до народження Чарльза, видає працю «Природна теологія або докази існування і атрибутів божества». До речі, ця праця і донині входить в перелік основної філософської літератури, що вивчається в Оксфорді та в Кембриджі, тому вивчайте. Так ось, цю працю згодом прочитав Чарльз Дарвін і на її основі в перших виданнях свого походження видів стверджував, що основні види тварин, які вже потім видозмінювались, мали свого творця. Однак згодом, звісно, він повністю відмовився від цієї ідеї і стверджував самозародження життя і його еволюцію до вищих тварин. А ось вперше, перепрошую, поняття intelligent design, розумний задум, з'являється у 1967 році у книзі кількох авторів-науковців, але вживає його відомий на той час зоолог, біолог та філософ Персіваль Девіс, говорячи про дизайн, згідно якого створені базові організми. За 3 роки у 1970 році виходить знаменна книга зоолога та фармаколога професора Артура Уайлдера Сміта під назвою «Походження життя. Кібернетичний підхід до еволюції». Реально звучить як назва сучасного блокбастеру. Ой. В цій книзі він захищає аргумент дизайну. Спираючись на комп'ютерне моделювання та математичні розрахунки, він доводить, що формування генетичної послідовності, скільки б часу для цього не давала еволюція, просто неможливе. І навпаки, сама наявність генетичної послідовності та інформації на ній вимагає, цитую, ненависної необхідності божественної розумної діяльності, що стоїть за природою. Фактично він говорить про теорію розумного задуму, але характеризує її як божественну, даючи цьому загальну характеристику, тому що багато хто вважає, що це зробили іншопланетяни.
Були іншопланетяни.
Він говорить, що цей розум стоїть поза природою. Звісно, що з боку атеїстів це відразу викликало реакцію, що таким чином пропагується релігія. У 1976 році австралійський науковець Річард Бліс видає книгу «Походження. Дві моделі. Еволюція. Творіння». За 12 років у 88 році книгу з подібною назвою «Походження. Творіння чи еволюція». В цих книгах він констатує, в той час, як еволюціоністи шукають нерозумне пояснення появи життя, розумний дизайн та творчий задум вже очевидно існують в природі. І тут Бліс використовує те, що я особисто дуже люблю і використовую також – іронію, причому подвійну.
Він називає буквально те, що роблять еволюціоністи, non-intelligent ways, або нерозумний спосіб пояснення появи життя. Тут він обігрує те, що самі еволюціоністи називають natural ways – природний спосіб пояснення появи життя. Однак тут є і глибша іронія. Він має на увазі, що невизнання того, що очевидно існує в природі, intelligent design, розумний задум, насправді є non-intelligent ways, нерозумний шлях. Причому самі науковці вважають, що в основі науки повинен лежати розум. Однак центральним виданням на цю тему розумного задуму вважається книга 1989 року за авторства вже відомого для нас Персіваля Девіса, зоолога, біолога, філософа, за співавторства з біофізиком Діном Кеньйоном і за редакцією біохіміка Чарльза Таксона. Книга має цікаву назву «Про панд і людей. Центральне питання біологічного походження». В цій книзі не вживаються такі поняття, як Бог, творіння, креаціонізм, Біблія і так далі, бо мають відверту релігійну асоціацію, але на підставі наукових даних з таких сфер, як генетика, біофізика, біохімія, біологія та інші, доводиться, що в сукупності всі фактори свідчать, що в питанні появи матерії, життя, живих істот, їх розвитку і тим більше розуму діяв надвселенський розум. Звісно, що всі ці публікації викликали хвилю критики і негативної реакції з боку еволюціоністів-атеїстів, особливо агресивно налаштованих. В Європі багато навчальних закладів почали викладати обидві теорії – творіння та еволюційної, хоча деякі навчальні заклади перейшли суто на еволюційну теорію. В Сполучених Штатах ця суперечка перейшла у сферу законодавства та судів. Все почалось з знаменитого мавп'ячого процесу 1925 року, на якому прихильники еволюційної теорії вимагали викладання еволюційної теорії в навчальних закладах, керуючись тим, що є принцип академічної свободи. Так і почали робити – викладати обидві теорії. Однак згодом еволюціоністи почали вимагати викладання суто еволюційної теорії як виключно наукової. Врешті, у 1987 році Верховний суд Сполучених Штатів постановив, що в усіх навчальних закладах державної типу власності має викладатись суто еволюційна теорія, а теорія творіння або креаціонізму не повинна викладатись як теорія, яка пропагує релігійний світогляд.
Hello, guys! Today ми будемо обговорювати різні ideas про походження нашого світу. Ви підготували свої репорти? Почнемо з тебе.
Джавагарламунді.
Я думаю, наш світ існує вічно, а Бог він в усьому, в мені, у вас. Ніщо не народжується, ніщо не вмирає. Ми просто перероджуємося в колесі сансари. А в наступному житті я буду метеликом.
Це так very cute. Thank you. Тепер ти, супер Славко.
Значить так, світ був створений за допомогою трьох материнських кубів. На землю прилетів Степенвульф для того, щоб підготувати землю для Дарксайда. Він ж хоче заполонити всю землю. Але я його зупиню, бо я Бетмен.
Very marvelous.
No, it's DC.
І я б сказала thank you. А ти що скажеш, Сократино?
Я прийшла до висновку, що наш світ – це вічна, але випадкова формація деміурга. І наші безсмертні душі мучаться у в'язниці наших матеріальних тіл, допоки не звільняться, щоб об'єднатися з вічним благом.
Це very мудро. А яка твоя думка, Чарлі?
Шановні, Всесвіт з'явився внаслідок Великого вибуху, це всі ми знаємо. Ну і внаслідок космічної біологічної еволюції через мільярди років утворилось те життя, яке ми знаємо і сьогодні.
Це дуже very правильно. Thank you. А ти що скажеш, Крісті?
Я думаю, що наш світ був створений Богом за 6 днів.
Oh my mind! It's nonsense! It's totally нетолерантно! Це ображає наші почуття. Enough цій релігійній пропаганді. Завтра з опікунами до школи.
Власне, такі заборони і формулювання викликали публікацію книг, про які я згадував, починаючи від книги про панд та людей і далі ціла плеяда таких книг, що представляли теорію розумного задуму, не як обґрунтування релігійної теорії креаціонізму, а як наукову теорію. Причому багато з прихильників цієї теорії наголошували, що вони не є релігійними віруючими християнами, і пропонували цю теорію як альтернативу еволюційній, керуючись принципом академічної свободи. Але тепер прихильники еволюціонізму в судових і законодавчих органах відмовили прихильникам теорії розумного задуму використання цього принципу. Дуже цікаві процеси відбулись в Європі. В 2007 році спочатку Комітет Ради Європи з культури, науки та освіти опублікував доповідь під назвою «Небезпеки креаціонізму в освіті». <laughs> Небезпеки.
А потім ціла парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій йдеться про те, що школи повинні, цитую, чинити опір поданню креаціоністських ідей у будь-якій дисципліни, окрім релігії, включаючи інтелектуальний дизайн як останній більш вишуканий варіант креаціонізму, поданий більш тонким способом. Дуже цікаво. Тобто спочатку теорія творіння або креаціонізм клеймиться як теорія, яка просуває релігійний світогляд, а потім теорія розумного задуму клеймиться як теорія, яка завуальовано просуває теорію креаціонізму, яка просуває релігійний світогляд. До речі, така ж сама доля спіткала і іншу теорію, яка намагалась поєднати релігію та науку, так званий теїстичний еволюціонізм, в якому еволюція була, але за нею стояв Бог. Щодо цієї теорії, сучасний апологет неодарвінізму Річард Докінс сказав, даруйте, це не мої, його слова, прихильники цієї теорії – корисні ідіоти. Він тут цитує Володимира Леніна, але має на увазі, що ті, хто притримується цієї теорії, визнають фундаментальні принципи еволюції, і це один крок до атеїзму. Однак головний фокус тут в іншому. Любителі-еволюціоністи вважають, що теорія еволюції відводить людей від релігії і приводить до наукового світогляду, тобто до атеїзму. Але професійні еволюціоністи знають, що сама ця теорія є по суті релігійним світоглядом. Вже Чарльз Дарвін вважав свою теорію грандіозним поглядом на життя, який повинен бути альтернативою релігії. Його сподвижник Геккель прямо називав теорію еволюції науковою релігією. А в британському перевиданні походження видів Дарвіна 1971 року у вступі, який писали науковці-еволюціоністи, прямо говориться, що теорія еволюції – це задовільна віра, на якій базується інтерпретація наукових даних. І сама теорія походження видів паралельна до теорії створених видів. Але зауважу ще раз, це секретна інформація, яку знають тільки професіонали-еволюціоністи. Але ще трохи секретної інформації. Британський вчений-еволюціоніст Джон Харпер впевнено називає еволюцію метафізичною вірою. Вже згадуваний мною Феодосій Добжанський, який був генетиком і популяризував поняття макроеволюція, найкращим визначенням еволюції вважав визначення, яке дав Теяр П'єр де Шарден, католицький священик, богослов, який був прихильником теїстичної еволюції. Цитую. Еволюція – це загальний постулат, якому відтепер повинні підкорятися всі теорії, усі гіпотези, усі системи, і якому вони повинні задовольняти, щоб бути мислимими та істинними. Еволюція – це світло, яке освітлює всі факти, траєкторія, якою повинні слідувати всі лінії думки.
Інший британський вчений Ліпсон прийшов до такого висновку. Процитую. Насправді еволюція стала в певному сенсі науковою релігією. Майже всі вчені прийняли це, і багато хто готовий зігнути свої спостереження, щоб їй відповідати. Це все малює дуже цікаву картину. Професійні еволюціоністи, говорячи про загальну теорію еволюції і головним чином про її дедуктивну частину, тобто макроеволюцію, не соромлячись і не приховуючи, називають її, я виписав, еволюційна догма, наукова релігія, задовільна віра, світогляд людини, всепроникний процес, розкрита правда, уся реальність, освітлююче світло, метафізична віра, еволюційний наратив і тому подібне, тобто все те, що зазвичай відноситься до сфери світогляду і саме релігійного світогляду. Але як тільки з'являються науковці, які, оперуючи науковими фактами, даними та термінологією, роблять індуктивний висновок про наявність розумного задуму, вони охрещуються шпіонами релігії, а їхня теорія – просуванням релігійного світогляду. Але найкраще, на мою думку, спростування критики на адресу теорії розумного задуму, що вона просуває релігійний світогляд, є позиція самих креаціоністів та прихильників теорії творіння Богом, так як це описано в Біблії. На їхню думку, ця теорія занадто позбавлена релігійних і конкретно християнських передумов. По-перше, на їх думку, вона легко може інтерпретуватись у світлі будь-якої релігії, наприклад, мусульманства, індуїзму, буддизму чи будь-якої іншої, що успішно, до речі, використовують. По-друге, вона може легко призводити до світогляду деїзму, згідно якого так, у створеного світу є творець, як першодвигун, першопричина, але більше він в цей світ не втручається. І по-третє, на їх думку, ця теорія так само може бути легко використана для обґрунтування теїстичного еволюціонізму. Тобто ця теорія опинилась між молотом та ковадлом, еволюціонізмом та креаціонізмом. Для перших вона занадто подібна до креаціонізму та релігії. А для других вона замало подібна до креаціонізму та релігії. А чого не зникло? Щось заглючило. Треба знову втирати. Ай. Фу. Так ось, чому цією теорією не задоволений ні еволюціонізм, ні креаціонізм? Дві причини. Перша. Ця теорія була висунута не для того, щоб обґрунтувати якусь доктрину чи вчення якоїсь релігії чи церкви, або підтвердити правдивість опису того, як з'явились живі істоти, світ, як все це створив Бог, наприклад, в Біблії. По-друге, По-друге, ця теорія, спираючись на наукові факти, намагалась відповісти на просте запитання. Що є причиною появи феномену життя, його різноманіття і всіх законів природи на мікро- і макрорівні, які об'єднують наш світ? То в чому суть цієї теорії і які підстави вона має вважатись науковою? Звісно, вона спирається на явища, які існують безпосередньо перед нашим носом, і завдяки яким ми самі існуємо і можемо пізнавати навколишній світ, його устрій, закономірності і робити з цього висновки. Якщо коротко, розумний задум – це концепція, згідно якої поява та устрій Всесвіту, життя та розуму найкраще пояснюються не такими випадковими та безцільними явищами, як природний добір, раптова мутація та дрейф генів, а розумною причиною. ID-теорія має цілу низку аргументів, які можна скласти в 5 основних груп. Втомився писати. Отже, перша – феномен інформації або програміста. Друга – неспрощувальна складність. Третя – специфічна складність. Четверта – тонкі налаштування. І п'ята – універсальні морально-етичні норми. І все це ми дослідимо. Але вже не зараз, в наступних програмах. Фу.